Доброе утро. На дворі утро, а спина вже мокра. Гребу сіно на дедушки. Сейчас гребу, тут небагато й осталось. Як би небагато, ну, почти, може, до половини. Та їду, беру другий трактор з пресом і запресую. Опа! Володька он вилками складає. У нього зараз воно щось фокусується. Напівголий торц. Якби заканчую вже гребти, зараз тут валочок оце і по кругу обійду. І їду додому по трактир. Володька щось мнеться. Мабуть, не хоче працювати. Вовка не робить не хоче. Ховає картузик свій. О! Оце молодець! Вовка, ну бабки.
А це так На сіно ходять, блядь, гроші заробляють.
Да.
В рот, блядь.
Ой, ой. Давай, Вовка, поїхали. Їдь.
Давай.
Ти ба, Вовка який. На тапочки надавив воно і погнав. Який він бистрий.
Ага, це все дивіться. Рили, таку в землі пісічку зробили. Інтернет кабель ложили. Вішелнет. Ось дивіться. О! Оце канаву рив. Якийсь укладчик кабеля. Десь до около метра він ложив на глибину. А я кажу, що пісічку з землі зробив. Ай, молодець. Семочка Павліка. Така. Така собі. Боліє. Затюкую. Люди мотоциклом возять. Та що? Все. Закінчив тюкувати. Їду тепер додому. Тюків 250-270 бахнув. І їду додому. Світланка тягає, Ванько возе. На сьогоднішній день, що ми маємо по сої?
А ну що тут всередині? Як бачите, бубики в'яжуться. Бубики есть. Цвіт есть і бобики есть. Цвіте. Де є бубики, де нема. Ось стрючечечки.